Уявіть собі, що в якийсь момент з нашого життя зникли джі пі ес, зникли Google Maps, зникли карти, зникли навіть компаси, зникло усе, до чого ми так з вами звикли, і як тоді знаходити отой правильний шлях, коли немає додаткових інструментів. Не знаю, як ви, але я б відчувала себе дуже кепсько, тому що я, наприклад, запам'ятовувала дорогу на роботу місяць. Ну, це просто заблукати у трьох соснах, мені ось так. Те саме з нами відбувається тоді, коли ми ще поки що не доторкнулися до наших цінностей. Ми можемо відчувати себе такими, знаєте, сліпими котенятками, які намагаються нащупати от оцей шлях, але щось не завжди у них виходить з першого разу. І тому сьогодні ми з вами поговоримо про цінності. Надіюся, що завдяки от у цьому відео ви зможете доторкнутися до своїх цінностей. Можливо, не до кінця вам вдасться, звісно, розібрати усе по поличках, але у вас є можливість почати досліджувати цю тему і почати досліджувати, як вам з цим. Трішки предісторії. Коли я вирішила почати знімати відео на YouTube, мені було дуже важливо доторкнутися до своїх цінностей, тому що цілі були очевидними. У мене була ціль того, аби знайти своїх людей, а відео на YouTube дає таку можливість, коли ти відкриваєшся, говориш через те, що тебе цікавить, то все рівно знаходяться люди, які будуть розділяти твої погляди. Ну, це корисно для впізнаваності, це корисно для моєї практики, тобто ціль там була очевидною. Що по цінностях, Карл, як я це можу реалізувати через мої цінності? В якийсь момент, відверто кажучи, я трішечки ем, залипла. Я не могла до кінця дати відповідь на це питання, і мені це все вдавалося так важко знімати от оці відео, виставляти ото світло, і ти все рівно виставляєш то світло, нічого не виходить. І, в принципі, я вирішила, що все-таки, знову ж таки, варто повернутися до теми цінностей, вирішити це для себе, тому що без от оцієї опори внутрішньої, без от оцього ресурсного матеріалу мені буде надзвичайно важко рухатися вперед, я просто закину от оцю ідею та й все. Коли я почала досліджувати оце все, я виявила, що для мене однією із провідних цінностей є автентичність. І я намагаюся розвивати свою автентичність, досліджувати себе, тому що для мене прям максимально важливо не зраджувати собі. А це можливо тоді, коли ми знаємо, про що наша автентичність, які ми є, як ми можемо проявлятися, чого ми хочемо, чого не хочемо і подібні-подібні речі.
І також я зрозуміла, що моя цінність полягає в любові, любові до своєї роботи в тому числі. Хто знає мене, знає, наскільки я сильно плекаю от цю любов у всіх сферах, і в тому числі у роботі. Вона в мене процвітає, і я цьому дуже сильно пишаюся. І YouTube – це ще один спосіб плекати от цю любов, плекати цю автентичність, тому що ти так розвиваєшся, ти бачиш себе зі сторони, тобі вдається, можливо, іноді привести якісь такі умілі метафори, і ти пишаєшся цим, тобто там також може бути місце для росту і любов. Завдяки тому, що я можу ділитися з вами а, своїми знаннями, я плекаю любов і до своєї роботи, і я надіюся, що це буде відчуватися в моїх відео, аби вам трошечки передалося от оце бажання плекати от оцю любов до себе, до свого життя також. Це, звісно, усе добре, скажете ви, але до чого тут цінності і що це таке цінності? Тому що ми вже з вами скільки говоримо, а не зрозуміло, що до чого. Дивіться, наші цінності – це, як ми вже зазначали, це наш внутрішній компас. Це от, ота така струна нашої душі, яка допомагає нам жити життя сенсовне, тому що ми розуміємо, для чого ми це робимо. Наповнювати наше життя тим, що для нас важливе. І задача цінностей – відповісти на отакі три основні питання. Якщо вам вдасться їх зараз собі поставити і дати відповідь, ви вже трішечки наближитеся до своїх цінностей. Перше питання – якою людиною я хочу бути? Далі, яке життя я хочу творити? І третє питання – які стосунки я хочу плекати? Ці три питання, вони дуже гарно характеризують цінності. А, і основна задача наша, як я вже зазначала спочатку, відслідковувати, де наші цілі, де наші цінності. І звертати увагу, починати завжди з наших цінностей. Чому це важливо? Того, що якщо ми не знаємо, які наші цінності, у нас, знаєте, яке може бути відчуття? Перше відчуття того, що ми рухаємося не своїм шляхом, не проживаємо своє життя. Другий момент, нам може здаватися, що ну, якось немає ці, цього сенсовності, та? От цього відчуття того, що у тому, що я роблю, як я роблю, воно має сенс бути.
Третій момент: у нас може виникати відчуття невдоволеності, коли ми досягаємо цілі, наприклад, яку ми дуже сильно хотіли. І тут ми зустрічаємося із тим, що ми нічого не відчуваємо, не відчуваємо от цієї радості, або в нас виникають думки, а навіщо це взагалі було? От якщо ми слідуємо до наших цілей просто так, того, що там хтось сказав нам, що було би чудово це зробити, а нам не вдалося відловити себе за хвіст і зрозуміти, чи це моє, чи це нав'язали зовні, то є отака пастка, що ми можемо туди потрапити і відчувати себе саме так. Або ж, якщо знову ж таки продовжувати про цілі, ми можемо починати з таким натхненням, ентузіазмом рухатися до нашої цілі і при цьому втрачати от оцей азарт в якийсь період нашого життя, тому що якщо там немає підкріплення цінностями, дуже важко надалі буде рухатися. І, можливо, на самому початку через те, що ми не дослідили наші цінності, не підстелили собі цю основу, ми й не можемо досягнути наших цілей, або ж ми знову ж таки нахапалися чогось від інших людей, тому от оце зараз реалізувати не так нам і важливо, і тому ми саботуємо от оцей весь процес. Є такі моменти, не завжди, не обов'язково, але все-таки є. Якщо розрізняти, що це таке цінності, що таке цілі, давайте наведу вам приклади, аби вам було легше. Ціль – мати гарне тіло, цінність, яка може приховувати за от цим. Наприклад, цінність у здоров'ї, цінність у красі. І ми додаємо таке, знаєте, слово перед цим, аби перевірити, чи це наша цінність, чи ні. Бути, бути в красі, бути в здоров'ї. Та? Ми перевіряємо це, якщо оце слово «бути» пасує нам під слово наступне, то швидше за все це, звісно, про цінність. Але аби тут не гадати, знаєте, як гадалки такі у третьому поколінні, я вам залишу моє посилання на телеграм-канал, і там є прям список оцих цінностей. Ви навіть зможете пройти тест і дізнатися, які ваші цінності. Наступний приклад – хочу мати багато грошей. Це в нас що? Це в нас, звісно, ціль. А яка цінність може приховуватися за цим? Де ми будемо черпати от оцей ресурс? Цінність може бути у тому, що я хочу бути в достатку, я хочу бути в незалежності, та? І от це буде про наші цінності.
Також багатьох може виникати бажання, наприклад, мати сім'ю. Це у нас буде наша ціль. Що стосується наших цінностей, що там такого ми можемо знайти для себе, аби отримати можливість реалізувати цю ціль? Ну, це може бути про цінність бути в любові, бути в любові, бути в турботі. Це те, що буде нас надихати. Це те, що буде нам нагадувати, для чого ми хочемо створити от цю сім'ю. Цілі – це більше про мати, що я хочу мати, і дуже часто це щось може бути про те, що можна пощупати, не обов'язково, але все ж. Цінності – це про те, в чому я хочу бути, в яких відчуттях я хочу бути. Що ми отримаємо від того, коли ми з вами розуміємо наші цінності, коли ми з вами розібрали от оцей принцип, що для того, аби досягати, наприклад, своїх цілей, нам обов'язково потрібно відштовхуватися від наших цінностей. Ми отримуємо з вами дуже в багатьох випадках відчуття сенсовності. От дуже часто люди можуть задавати собі питання, в чому сенс життя? А мені, знаєте, імпонує питання трошечки з іншої сторони. Що я вкладаю у життя, яке зараз у мене є? І це важливо вкладати в оці речі, які для нас мають значення, які йдуть із глибини нашого розуміння себе. Ці сенси мають відповідати нам, адже я так вам уже сказала у декількох словах, що надзвичайно важливо у цьому шляху не зраджувати себе. Як не крути, це іноді зробити дуже-дуже важко. І цінності – це наш компас, який допомагає нам це зробити. Ми з вами наповнюємося от оцими сенсами, і навіть сенси можуть бути в тому, що ми не просто, наприклад, готуємо їжу, а ми ем, зрозуміли, що для нас це про плекання такої цінності, як любов, і навіть оце саме приготування їжі буде для нас більше про задоволення. Не завжди, звісно, коли ми з вами задовбані, та зараз я тобі покажу, як я тебе люблю цією їжею, але все рівно ми можемо час від часу доторкатися до цього питання і в цьому всьому відчувати дуже багато теплоти. Наступний момент, дуже часто, коли ми розуміємо наші цінності, це зменшує рівень нашої тривоги. Тому що дуже часто тривога про що? Через те, що нам небезпечно і ми хочемо контролювати. Та дуже часто, якщо там є тривога, є сестра, також контроль.
І коли ми більше розуміємо себе, ми більше можемо опиратися на себе, ми більше починаємо довіряти собі, а тривога дуже часто про те, що ми не довіряємо собі, ми не можемо довіряти собі. І тим самим рівень тривоги зменшується, і в тому, що ми робимо, ми знову ж таки через те, що більше бачимо сенсовності, то більше можемо розслабитися. Наступний момент – те, що нам дають наші цінності, як ви вже зрозуміли, нам легше зрозуміти, куди нам рухатися, і нам легше досягати наших цілей. Тому що там і легший шлях через призму наших цінностей, ми відчуваємо нашу внутрішню опору. Коли у нас вже немає наших цінностей, то уявіть собі просто дерево, яке не має коріння. Вітер трішечки сильніше подув і нас знесло просто. Важко не закинути тоді, коли ми починаємо сумніватися в собі, коли ми можемо саботувати процес, коли ми можемо відчувати от, от оцей страх. Звісно, важко, але от оці цінності, вони можуть нас повертати до більш глибинних сенсів, для чого мені це робити, і ми більше можемо відчувати задоволення від цього. Переходимо з вами, давайте до от цього моменту, коли ви зможете дослідити свої власні цінності. Я вам вже сказала, що посилання залишу, переходьте, дивіться, досліджуйте, там все описано буде в тесті. Наступний момент я вам пропоную дати відповідь на питання, без чого я була би вже не собою. Тобто, наприклад, оце, якщо забрати від мене, то це вже буду не я, це вже буде абсолютно інша людина. Ну, наведу вам приклад, аби вам було зрозуміліше. Я працюю в такому напрямку психотерапії, наприклад, як ка це те, в якому основа саме будується на прийнятті людини. І там існує ідея про те, що якщо ми не можемо прийняти людину, а іноді таке буває, коли ми дуже різні із людьми, то нам і важко буде будувати цю психотерапію. Це може бути навіть небезпечно і некорисно ні для клієнта, ні для нас. І тому, так як і цей напрямок мені близький, так як я і намагаюся плекати от цю цінність прийняття, я взагалі не можу себе уявити без оцього моменту, та? Без бажання зрозуміти та приймати людей. Чи завжди у мене це виходить? Та очевидно, що ні, тому що є речі, які дуже важко приймати, і є просто розуміння того, що ти це не можеш зробити, і це цілком нормально. Чи я можу уявити, щоб це взагалі не було мені притаманно? Ні. Швидше за все, це би була перед вами якась інша людина, і вона би, певно, транслювала і говорила про ці самі цінності, про інше. Тому дослідіть, без чого ви були би не вами.
Наступне питання, яке важливо задати собі, чим би ви займалися, незважаючи на те, що в якийсь момент ви прокидаєтеся і весь світ проти цього. Ну, не підтримує вас ніхто. Уявіть собі, що ви, наприклад, любите мистецтво, бо от ви людина мистецтва. Ваша цінність полягає в тому, щоб бути в красі. І тут ви прокидаєтеся, і всі люди почали бунтувати проти краси. Вони вирішили, що це не так вже й важливо, і, в принципі, потрібно спалити усі картини, закрити музеї і не доторкатися до цієї сфери життя. Ваші дії, що би ви робили, чи могли би ви з цим змиритися? Або ж уявіть собі, що ваша цінність бути в доброті. І в якийсь момент ви прокидаєтеся і розумієте, що світ перейшов таку на сторону зла, і люди вирішили, що добро – це не так вже й важливо, що потрібно абсолютно інші речі, да? Маніпулювати, наприклад, такі штуки робити для того, аби досягнути бажаного. Як би вам було в цьому, чи могли б ви від цього відмовитися? Без яких речей ви би не уявляли себе? Без яких сфер вашого життя ви були би не вами. Також я вам залишаю питання, це сократівські питання, ви можете подивитися і подосліджувати от оці всі моменти. Я вам пропоную прям зупинятися і доторкатися до цього якомога глибше, наскільки ви зараз можете та вмієте, наскільки вам дозволяють ваші сили, ваші ресурси. Не просто отак швиденько пройтися ем, очима та й все забути. Проникніться цим, відчуйте, як це працює у вас. Відчуєте, що там піднімається у вас, що вам каже ваш оцей внутрішній компас. Якщо ви відчуваєте потребу більше дослідити свої цінності, то ви можете записатися до мене на консультацію. Я зараз дуже цілеспрямовано вирішила більше записувати вам таких розмовних відео. Надіюся, що в мене це вийде. Дякую вам, що залишалися протягом відео зі мною. Зараз кажу, як от оці всі відомі блогери, підписуйтеся та залишайте свій лайк, будьте в цьому просторі. Обіймаю після вашої згоди. Зустрінемося.